Добрий вечір, друзі. Потрапив до мене дитячий електричний мотоцикл. Простояв багато років у гаражі. Акумулятор мертвий. Один, другий, третій. Вон три, три однакових. Залив я води в кожну банку по п'ять мілілітрів. Дав відстоятися, під'єднав зарядний пристрій, він його не побачив. Для того, щоб його підняти, я використовую такий зарядний пристрій. Це драйвер з лампочки старої світлодіодної. Замість рідного конденсатора стоїть дві дві мікрофаради конденсатор. Що виходить, коли його вмикаєш в розетку, тут з'являється напруга до трьохсот вольт. Ну, у моєму випадку було двісті шістдесят. Через який час напруга стає менше, вона падає до напруги звичайного акумулятора. Так десь добу я тримаю акумулятор. Далі я його під'єдную до зарядки, вона його вже бачить, і дозаряджаю до нормальної напруги. Зараз цей акумулятор вже живий. Бачите, лампочка п'ятдесят п'ять ват світить яскраво, десь, ну, не чотирнадцять ампер годин, але вже десь сім чи вісім, і я на нього вже нагнав. Ось такі справи.